Олена Вікторівна протягом 15 років хворіє на тремтливий параліч або хворобу Паркінсона. Лікувати жінка почала лише 8 років тому, адже лікарі на початкових стадіях хвороби не могли поставити правильний діагноз. Нині пані Олена, окрім вживання життєво необхідних таблеток, два рази на рік проходить курс лікування у Києві. А це немалі кошти, каже жінка. На сьогодні її пенсія складає майже 1100 гривень, а от на ліки щомісяця необхідно витрачати у три рази більше.
Ліки, які мені треба обов'язково приймати кожен день, по графіку я не маю права пропустити навіть одного прийому, на сьогоднішній день складають 2940 гривень. По закону України держава зобов'язана допомагати таким хворим, як я. Я 8 років кожен місяць ходжу до лікарів, ходжу в аптеку, ходжу до наших чиновників, до депутатів. Я до всіх до них ходжу з протягнутою рукою. Прошу кожен раз одне й те ж: допоможіть мені з ліками. Всі гарно приймають, гарно розмовляють, гарно говорять, але тільки закрилися двері, вони зразу забувають про це.
Нарікає пані Олена і на проблемі з отриманням рецептів.
Я не живу, як у мене запитує багато хто, як ви живете, я не живу, я виживаю. Мені кожен місяць потрібно піти в поліклініку, виписати безкоштовний рецепт, висидіти 2 години під дверима, виписати безкоштовний рецепт, цей безкоштовний рецепт завести в аптеку, там мене ставлять на чергу і кажуть: чекайте. Чекати можна місяцями. Мені треба 3-4 рази на місяць іти в аптеку, просити, умоляти, ну, щоб вони видали мені ліки. Ліки, я не можу сказати, що зовсім їх не видають. Їх видають тільки частину. Наприклад, в листопаді дали, в грудні не дали, вже гроші скінчились, в січні не дали, ще грошей нема. Дали у лютому, уже у березні не дали, а в квітні то ще не знаю як.
Зверталась жінка з проханням допомогти ліками і до депутата Житомирської міської ради по її виборчому округу Юрія Моїсеєва.
Відповідь була однозначна: я зараз зайнятий, потім я зараз знаходжусь в АТО. Але він забув, що він живе зі мною на паралельній вулиці. На слідуючий день я переходила вулицю, він їхав на машині. На цьому наше спілкування закінчилось. Зато через деякий час на білборді вже висіло фото нашого депутата, і він махав квітами. І так 2 місяці пройшло.
Аби розібратись у ситуації з видачею ліків, ми звернулись до директора комунального підприємства «Фармація» – аптеки, де безкоштовно видають ліки. Керівник закладу розповів, що державні програми з видачі безкоштовних ліків хворим на Паркінсона існують, проте є деякі нюанси.
Є реєстр оптово-відпускних цін Міністерства охорони здоров'я, згідно якого відпускаються саме ті медикаменти. Проблема наступна. В реєстрі не завжди є саме ті медикаменти, які необхідні хворому.
В реєстрі можуть бути ті медикаменти, але їх ціна є іншою, ніж ціна у постачальників, відповідно, виробників на ринку на сьогоднішній день. Тому фактично і фізично ми не завжди можемо здійснити відпуск тих медикаментів.
Чиновники зазначають, що то проблема державного рівня, вирішення якої від них не залежить. А у пані Олени і надалі залишається одне незмінне питання.
Чи маю я право на життя?